Погнали. По акумуляторам, які є у нас на зараз. Це у нас Стромо на три ампера, високотокові, є штекерний розйом під зарядку.
Гросер.
Що?
Гросер.
Я сказав Стромо? <laughs> Стромо тут. Гросер, опечатка. Ну, ми це не будемо. Е, <laughs> будемо виставляти. Значить, Гросер трьохамперний, високотоковий, шістсот п'ятдесят гривень. Стромо. Да. Не високотоковий, теж є розйомчик, от індикатор, чотириамперний, не високотоковий, казав, шістсот п'ятдесят, так, така ж сама ціна. Далі, чотириамперний Turbo ProCraft, він уже йде без, а ні, не з, з, з цієї сторони, перепрошую. Так, вісімсот гривень ціна питання. І два восьмиамперних. восьмиамперний, значить, тисяча дев'ятсот гривень без Type-C і дві тисячі гривень із розйомом Type-C. Можна заряджати, новинка, можна заряджати вашу техніку. Це йде високотоковий, тисяча дев'ятсот, дві тисячі гривень. Щоб поняття підходить, вони вже йдуть без розйому такого. Тобто вони тільки заряджаються на зарядній станції. Щоб перевірити, чи вам підійде до вашої техніки, подивіться, будь ласка, на сам розйом. Має отак от виглядати. Це макітовська посадка, посадка тип Макіта. Отак от має це виглядати, такі от прорізі, така форма. Якщо на вашій техніці воно іменно так, підійде. Там питання було в людини, чи підійде там щось сорок вісім вольт на якійсь китайській, ноунеймовській пилці чи щось таке. Для замовлення пишемо магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.